Продається недорогий, теплий цегляний будинок у селищі Стеблів, Черкаська область, на берегах річки Рось, що славиться своєю природою, чистим повітрям та спокійним ритмом життя. Це чудовий варіант для тих, хто цінує комфорт, простір і затишок власного дому. Будинок зведений у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році з міцної червоної цегли, дах накритий шифером. Загальна площа становить сімдесят п'ять квадратних метрів, з яких п'ятдесят чотири – житлова. Помешкання зручне за плануванням. Кілька просторих світлих кімнат, кухня, коридор, ванна кімната і санвузол. Опалення газова система. Сучасна, зручна в регулюванні. В будинку також збережена робоча піч-грубка, яка створює особливу атмосферу затишку у холодну пору року. Комунікації всі підведені. Вода, каналізація, газ та електрика. Усе працює справно. У більшості кімнат встановлені нові металопластикові вікна, які чудово зберігають тепло і тишу. Лише на кухні залишилися два дерев'яні вікна. Над житловою частиною є просторий горичний поверх із пластиковим вікном, чудове місце для зберігання речей або облаштування мансарди. Земельна ділянка велика, майже п'ятдесят соток, доглянута і рівна. Тут прокладені акуратні доріжки, ростуть квіти, плодові дерева, а також багато ягідних кущів, зокрема малина. Є місце і для відпочинку, і для ведення господарства. Город, сад – все облаштовано з любов'ю. На подвір'ї дві господарські будівлі, сараї для ведення господарства. Під'їзд до будинку зручний, асфальтована дорога. Село Стеблів має розвинену інфраструктуру. Є школа, дитячий садок, лікарня, магазини, поштове відділення, зупинки громадського транспорту. До найближчого міста приблизно п'ятнадцять кілометрів. Дорога гарна, сполучення регулярне. Ціна будинку три з половиною тисячі. Документи в наявності, земля приватизована. Це справжня знахідка для тих, хто мріє про життя серед природи у власному, теплому і доглянутому домі, але з усіма міськими зручностями під боком. Зателефонуйте власнику, щоб домовитись про перегляд вже сьогодні.